Всім привіт, любі друзі! Від нашої маленької Амії Грейс. І сьогодні ми хочемо показати кімнатку, у якій живе наша маленька принцесочка. Взагалі дуже чудова, мила кімнатка, як на мене. Ми з татом дуже-дуже старалися, щоб вона сподобалась нашій маленькій Амічці. Ось тут ми зберігаємо її одяг, кое-який складаємо сюди. Тут у нас є такі коробочки. Одна з першим взуттям, тут ручки 3D, а в цій коробочці храниться перша фотографія, перше взуття, перший браслетик. Ось тут картинка, сфотографований Емік, а ось тут через вікно така ж сама Амійка. Тут такі два сертифікати, які їм давали на благословення у церкві. А ось тут такий паровозик із кареток. Кожного місяця ми фотографуємо, як наша маленька дівчинка зростає. Тут є така надпись: «Боже, благослови нашу маленьку Амію Грейс». А також є фотографії сімейні, картиночки і метелики. Тут такі гарні два зайчика. Щоб Амійки не було сумно, можна роздивлятися різні-різні картинки на стінах, які мама для неї намалювала. Ось така ось чудова кімнатка. Ліжечко миленьке. І тут також картинка, де ангел охороняє дитинку. А недавно ми придбали такий великий манеж на півкімнатки, і ми можемо не переживати, що наша Амійка десь звалиться з якогось ліжка, тому що ми її не ложимо на ліжко, а ложимо гратись на такий великий манеж. І тут є різні її іграшки. Ставимо сюди другі іграшки періодично. От. Потім убереться такий високий матрас, який зараз ми поклали в манеж, і він буде набагато повикший. Вона зможе в ньому довгенько гратися. Саму ми її не лишаємо, завжди грається з нами. Взагалі вийшла ось така ось у нас кімнатка. Хай невеличка, але дуже-дуже комфортна. А ми з вами прощаємось, любі друзі. До наступних зустрічей. Дивіться наступні наші сюжети вже дуже-дуже скоро. Бувайте!